I don't spill my shit. Slow down. Hey man, slow down.
Oh, oh, oh.
Є.
Саме так, саме так.
Довгий пес на ритм. Джонні Дивний.
I don't spill my shit. Slow down.
Yeah.
Hey man, slow down.
Ви підтягнулись. Я хотів нагадати, що наш івент є благочинним, але для того, щоб трошки більше заробити, ми завжди готуємо якісь аукціони. Це або мерч, або якісь приколюхи, які нам вдається знайти. Сьогодні ми знайшли не мерч, но приколюху. Це сухпайок USA American солдат. І ну, його привезли в Україну якраз якісь чуваки, які в НАТО, і там дали моєму кенту три пачки, він мені дав одну. І ми підписалися всі складом отут, що сьогодні виступаємо на цій якби тиловій стороні, на фронтальній тут ця вся калібровочка американська. Я би хотів розіграти на аукціоні, щоб додати це все на повітряну флотилію від RAROG, тобто на дрончики, де теж є наші знайомі, які скеровують ці літальні апарати в русню. Тому я думаю, можна почати з 500 гривень і нехай буде крок мінімальний 50. Давайте тоді спробуємо реалізувати цю пачку сухпайка. Стартова 500 гривень. Отож, хто готовий дати за це 500 гривень? Я нагадую, це піде в донати. Це не піде нам. Косарь. Красава. Тоді косарь 1. Косарь 2. Штука 100. Добре. Йдемо далі, штука 100. Півтора. Півтора 1. Півтора 2. Штука 600. Штука 600. 3. Дві. Дві штуки. Дві штуки. 3. Скільки? 700. Вибач, трошки цей, трошки нижче, да. Та, ми тобі підженем якийсь інший презент. Штука, ой, дві, правильно? Дві рівно. Дві, три, два, один. Дякую, братан. Ви підійди, будь ласка.
Є, дуже круто. Ці гроші передадуться на RAROG, ти можеш розрахуватись пізніше, або на карту, або готівку, як тобі зручно. Постояв, хто я? Чоловік знає устої, чарка ніколи не буде пустою. Заробляю кеш, щоб віддати назад, та вірю в реп, як у копів Асад. Кажуть, крем мені пушить твій зад. Зароби маман на пасат, хлопче. Єй, єй, я чилений кінь, цей біт як ракет.